Ситуації на деяких окружкомах просто детективні. У столиці шукають голову дільничної комісії з 216-го округу. Разом з ними печатку. Округ проблемний. Тут за перемогу по мажоритарній системі борються представник опозиції Ксенія Ляпіна та родич мера Черновецького Олександр Супруненко. І через зниклого окружком ніяк не може закрити результати виборів. Про інцидент стало відомо ще об 11 годині дня. Голову ДВК шукає міліція, поки про нього нічого не відомо. Члени комісії сподіваються, з чоловіком усе гаразд. Ближче до вечора окружна комісія виготовила дублікат печатки і мала розпочати роботу, бо після прийняття останнього протоколу вони планували братися за перерахунок голосів. Його робитимуть на одній дільниці. Там хтось сфальшував дані.
В нас на руках є протоколи комісії із мокрими печатками. От. А в членів дільничних виборчих комісій протоколи з цими ж мокрими печатками, але з іншими результатами. Тобто, як
І от щойно стало відомо, що у 216-му окрузі таки завершили прийняття протоколів та бюлетенів на 100%. Українська правда повідомляє, що за рішенням суду начебто має бути перераховано 48 дільниць. Однак представники опозиційного кандидата оскаржили це рішення через суд. Воно наразі ще не вступило у силу. При цьому на сайті ЦВК значиться, що опрацьовано 98,64 протоколів з відривом у майже 600 голосів, поки перемагає опозиціонерка Ксенія Ляпіна.